Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто. На одній полиці було в чотири рази більше книжок, ніж на другій. Коли з першої полиці взяли п'ять книжок, а на другу поставили шістнадцять книжок, то на обох полицях книжок стало порівну. Скільки книжок було спочатку на кожній полиці? Ми такі задачі вже розв'язували. Тут треба скласти таблицю було, змінилось і стало. Сподіваюсь, що ви зараз пригадаєте і швиденько ми все розв'яжемо. І напишемо, що у нас була перша полиця і друга полиця. І так, на одній полиці було в чотири рази більше книжок, ніж на другій. Отже, на другій було менше, тоді ми скажемо, що там було х на другій. Тоді на першій було чотири ікс книжок. Далі. З першої полиці взяли п'ять книжок. Пишемо мінус п'ять. На другу поставили шістнадцять книжок. Пишемо плюс шістнадцять. Ну і тепер треба заповнити, скільки стало книжок на кожній полиці. На першій було чотири ікс, забрали п'ять, отже стало чотири ікс мінус п'ять. На другій було х, додали шістнадцять, стало х плюс шістнадцять. Добре. А тепер давайте подивимось, порівняльна така стрілочка. На обох полицях книжок стало порівну. Ну, давайте запишемо, що порівну. Ну і тепер розгорнуте пояснення. Пишемо, нехай на другій полиці було х книжок. Тоді на першій полиці було чотири ікс книжок. Далі. Після того, як з першої полиці забрали п'ять книжок, а на другу додали шістнадцять книжок, тоді стало на першій полиці чотири ікс мінус п'ять книжок, а на другій полиці стало х плюс шістнадцять книжок, що за умовою порівну. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі.
Маємо таке рівняння. Пишемо чотири ікс мінус п'ять дорівнює х плюс шістнадцять. У нас же книжок стало порівну. Розв'язуємо. Всі буквені вирази в ліву частину, всі числові вправо, поміняли знаки при цьому, так? три ікс дорівнює двадцять один, ділимо і ліву, і праву частину на три. Х у нас дорівнює сім, і все, пишемо. Отже, було. Ми за х брали, скільки було на другій полиці. Так і напишемо, що було на другій полиці х, що дорівнює сім книжок, а на першій полиці було чотири ікс, чотири на сім – це двадцять вісім книжок. Добре, і залишилось тільки записати відповідь. Пишемо двадцять вісім книжок, кома, сім книжок, крапка. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!